Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І у даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний тример від компанії Makita, а саме модель D U R сто дев'яносто два L Z. Постачається вона, як ви бачите, в картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині, а отже, приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання у нас присутня уся необхідна технічна документація, друзі, в тому числі українською мовою. Бачимо також плечовий пасок, шпулю, захисний кожух пластиковий з ножем, комплект усіх необхідних кріплень для збору інструменту, а також, звісно, сам тример. Ви бачите те, що акумулятори та зарядний пристрій саме в цей комплект не входять. Це зроблено для того, щоб ви могли заощадити кошти, якщо вже маєте вісімнадцятивольтовий інструмент від компанії Makita. Відповідно, використовувати акумулятори від нього. Розглянувши комплект постачання, переходимо до технічних характеристик. Загальна довжина інструменту тисяча шістсот сімдесят міліметрів, ширина косіння тридцять сантиметрів, вага інструменту дві цілих сім десятих кілограми, джерело живлення вісімнадцятивольтовий акумулятор, гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту та приладдя, котре йде з ним в комплекті. По-перше, як ви бачите, у нас є плечовий пасок, про який ми вже говорили, проте він дуже якісний, тому слід звернути на нього увагу. Він має пом'якшувальну вставку, можливість регулювання, можливість швидкого зняття травокосарки, навіть безпосередньо коли ви вже повністю вдягнуті та працюєте з нею, можете просто зняти травокосарку та відкласти її, не знімаючи пасок. Або навпаки, вдягнувши пасок, швидко приєднати травокосарку. Далі у нас присутня шпуля з одразу представленою на неї ліскою. Максимальна товщина ліски, котру можна встановлювати згідно з технічними характеристиками, складає два міліметри. До речі, на самій шпулі оці проставки, котрі тримають ліску, у нас металеві. Відповідно, вони не, не так зношуються в порівнянні з пластиковими, з класичними. Далі, переходячи до безпосередньо самого інструменту, акцентуємо вашу увагу на робочу частину, на яку ми легко можемо вдягнути саму шпулю, встановити та вдягнути захисний кожух. До речі, на захисному кожусі у нас присутній ніж, котрий наразі захищений скотчем. Він підрізає довжину ліски безпосередньо під необхідну, навіть якщо ви трошки більше відмотаєте. Далі ми бачимо додаткове руків'я, котре є можливість пересувати по Більш задній частині нашої травокосарки, відповідно, підлаштовувати під зріст оператора. Є у нас кріплення під пасок, відповідно, вони також металеві. Є у нас гумова проставка для, знову ж таки, можливості більш зручного хвату. І далі в нас вже знаходиться блок керування та механізм запуску інструменту. Як ви бачите, блок керування також оснащений великою кількістю вентиляційних отворів, адже саме там у нас стоїть мотор. Також у нас присутні певні електронні системи безпеки. Якщо все горить зеленим кольором, отже все в порядку, можете працювати. Якщо зелений колір у нас миготить, відповідно інструмент перевантажено. Якщо горить червоний колір, інструмент перегрівся. Якщо миготить червоний колір, означає те, що потрібно замінити або дозарядити акумуляторні блоки. Мотор у даному тримері незвичайний, безщітковий. За рахунок цього заряд акумулятору витрачається набагато більш ефективніше в порівнянні з щітковими. Також саме безщіткові мотори набагато більш витриваліші та продуктивніші в порівнянні з щітковими. І за рахунок цього мотору і досягається така потужність. І далі переходимо до блоку керування. На блоці керування в нас одна клавіша, вона відповідає за два режими роботи, відповідно менша потужність та більша потужність. Якщо є регулювання потужності, відповідно вона досить висока. Якщо ви затискаєте цю клавішу, інструмент вимикається. Так само у нас є захист від непередбаченого пуску, навіть якщо інструмент увімкнено, ви не запустите його до тої пори, поки не затиснете верхній важіль. Коли вже запустили, тоді є змога запустити і сам інструмент. Отже, друзі, як висновок, ми сміливо можемо сказати, що це потужний тример, котрий допоможе вам на вашій присадибній ділянці зробити дуже і дуже гарно. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту ToolsNetUa. Обґрунтовані відповіді та інструмент для вас. Подякував та побачимось.